Друзі, привіт! У нас сьогодні розпаковка. Я замовила гриби та замовила... Ну, куди лізеш? Ну, <laughs> не лізь до камери, сонце. І замовила насіння у сім'ї, яка займається розведенням насіння екзотичних рослин. Це сайт називається Помідорки, якщо що, з насіннями. Зараз відкриємо. Дуже-дуже багато різного насіння. Що, немає машинок? Ну, що зробиш, не прислали нам машинки. І так, тут у нас міцелій насіння, міцелій грибочків, гриби різні. Ой-ой-ой, щось воно в домашніх умовах, певно, роблено. Це насіння рожевої е, гливи. Насіння має бути іще у мене печериці, ось рожева глива. Це рядовка фіолетова. Я вирощувала синьоніжку, але вона у мене загинула, бо кури розгребли. І ось тут я ще трішечки купила, його так розрізали, напевно, щоб дихати було чим, печериці. Хочу підсадити в малину, щоб в мене своя печериця росла. І ось тут я ще купила активатор для е, самих цих грибочків, для міцелію. Воно тоді більше росте. Так, давайте пакувати. Покладу це все в холодильник на збереження, тому що, ну, гливи фіолетової, цей, рядовки фіолетової я, звісно, розгулялася, кілограм замовила. Треба було замовляти пів кіло, мені б хватило з головою. Але, в принципі, можна заразити і свою ділянку, і піти в посадку напроти заразити, в принципі, можна. І в село ще відправлю батькові. Хай заражає. Так, тепер насіннячко. Насіннячко приїхало дуже таке цікаве, різне. Мені сказали, що поклали трішки подарунку. Магазин називається Помідорки. Тут має бути, це сім'я Духових, Духов Руслан Миколайович. Він вирощує дуже багато різної екзотики. Тут ось прислав мені список, що я замовила, і що він поклав тут ще мені в подарунок.
Я настільки багато замовила, я навіть і цей просто клацала, беру, беру, беру. І замовляла дуже-дуже багато чого. Ну, поїхали розбирати. Це насіння колекційне. Будемо дивитися. Так, огірок букет еф один. Не знаю, як він його робить, але е, надію, щось цікаве. Так, це у нас бархатці красна вішня. Ну, те, що він на російській мові пише, то треба трішечки поправити. Хай краще українська мова буде. Це ж не для росіян насіння. Так, далі. Морква для чого? Для погріба. Також трішки взяла. Люфа, кухонне полотенце. Це я взяла цю люфу, щоб у мене були свої е, ці мочалочки для кухні. Посуду мити. Також взяла кукурудзу, це я прям бачу, що це кукурудза, е, це кормова. Я хочу її розмножити і вирощувати для моїх курочок. Нема нічого краще, ніж кукурудза, яку виростив сам. Далі кавун, бочка меду. Насіння таке мілесеньке. Ну, певно, це сортова особливість. Далі кукурудза гігантська. Ой, я дві кукурудзи взяла. Чесно, я не пам'ятаю, що я замовила. Скоріше всього, це буде щось в подарунку, і я не знаю, що саме. Кукурудза друга, гігантська якась теж кормова, напевно. Так, це у нас щось таке. Бенінка якась, тайська кругла. Я не знаю, що таке бенінка. Я потім подивлюся. Диня. Ну, диню я замовляла. Е, богатая сладость. Так. Савойська капуста. Замбіанус. Що таке замбіанус? Теж навіть уявлення не маю, але спробую виростити. Цікаво. Томат е- Дебарао Гігант. Це, скоріше всього, подарунок, тому що я не пам'ятаю, щоб я замовляла помідори. Помідори я замовила у іншого, ем, у іншого розплідника. Також мужчина займається. У нього дуже-дуже багато сортів. Так, помідори Дебарао Гігант – це, скоріше всього, подарунок. Далі. Дуже велике дякую. Самі Дебарао, вони дуже класні. Принаймні на моїй землі вони дуже класно виростають.
Бархатці ще одні. Далі кукурудза, бронза оранжевая. Я вроді не замовляла скільки кукурудзи, певно, мені в подарок її поклали. Я не пам'ятаю, щоб я так багато замовляла. Мамордіка, це я замовляла. Це дуже така класна рослинка. В нас її рідко вирощують, але, в принципі, можна її вживати в їжу. Діткам, говорять, дуже подобається. Що це за таке страшне насіння, я вперше бачу. Так, це лагенарія африканська. В лагенарії зазвичай інше насіння, але тут, бачите, вона якась особлива цікава. Я не пам'ятаю, щоб я лагенарію замовляла, треба глянути. Люфу замовляла. А. Так, лагенарію я не замовляла, і це теж подарунок. Дякую велике. Цинія. Цинію мені також, напевно, подарували, бо... А ні, цинія ностальджі я замовила. Так, далі у нас тут огірок яйця дракона. Яйця дракона я замовляла, але я вроді більш ніяких огірків не замовляла. Там був якийсь подарунок, скоріше всього. Так, мамордіка японська длинная. А тепер я запуталась, то що так багато мамордіки я не замовляла. Мамордіка бальзамічна. Угу. Так, і яку я мамордіку замовляла? Ага, я обидві мамордіки замовила. Так, ух ти, дивіться, яке цікаве насіння, як ніби, знаєте, оці цукерки є такі м'якенькі. Це у нас хто? Ти хто? Тиква, тюрбан. Тиква, тюрбан якась. Ну, якась колекційна, напевно. Зараз. Тиква, тюрбан. Відкривайся. Аладдіна. Тиква, тюрбан, Аладдіна. Я її замовила хіба? Я не пам'ятаю. Ні, її тут немає. Напевно, гарбуз. Я замовила два гарбуза. Це мені, скоріше всього, поклали у подарунок. Я сюди перенесу. Так, це хто? І ще одна кукурудза. Також, скоріше всього, подарунок. Я не пам'ятаю, що я так багато кукурудзи замовила. Я замовляла... Ага, я три замовила. Я пам'ятаю, що мені треба була кормова кукурудза, і схоже, що три замовила кукурудзи. Так, томат бронзовий снаряд. сто відсотків подарок, тому що томатів я не замовляла точно. Помідори, помідори немає тут в списку. Подаруночок. Так, томат. Е, знову томат. Чесно, я зроблю окрему грядочку, щоб оце все виростити в, я, в якості подарунка. Ну, дуже-дуже приємно.
Томат бунтівний зірковий. Також подивимося, що це за томатик. Томат чорний Крим. Томат Есмеля... Есмеральда. Це все подаруночки. Томат бурий ведмідь. Петр Великий. Фізаліс. Фізаліс я замовляла. Ем, тільки я не пам'ятаю, який саме. Фізаліс, фізаліс. Ананасний. То просто почерк такий. Ананасний фізаліс замовляла, я його хочу насіяти, щоб в нього була постійна грядочка. У мене така капуста ще якась. Синя сюди ж. Амарант білий хвіст. Не пам'ятаю, що таке амарант. Вообще не пам'ятаю. Амарант. Амаранта в мене тут нема. Це подарунок. Надо буде погуглити, що це таке амарант, бо я не знаю. Знову огірки. Також подарунок. Так, ти хто? Це, напевно, якась морквочка. Да, це морква. Морква якась то. Сильно заліпили. Морква Оленка. Так, далі. Соняшник. Соняшник, клик медведя. Дивіться, яке насіння. Біле воно й таке довге, цікаве. Давайте подивимось, чи я його замовляла. Я не пам'ятаю, щоб я замовляла соняшник. Ну, значить, буде у мене ще клик медведя рости. Також подарунок. Так, поїхали далі роздивлятися. Так, що у нас тут іще? Кавун Жоко із Кореї приїхав. Ну, я теж не пам'ятаю, щоб я замовляла так багато кавунів. Так, це кавун в подарок приїхав. Я тільки два кавуна заказала. Це, а, Жоко теж замовляла, ось він. Три кавуни в мене замовлені. Сюди переміщу. Капуста. Я теж не пам'ятаю, чесно, я оце просто дивилась по картинці, як завжди, замовляла те, що мені подобалося, просто по картинці. Е, це, певно, теж капуста насіння, просто написано до весни. Це, напевно, те, що зберігається до весни. Далі, диня тигр.
Солодкий сібаряк кавун. Тут є кавун жовтого кольору. Кукурудза мутна каду. Цікаво. Бачите, вони всі різного кольору. Так, люфа Юпітер. Що, я так багато люфи замовила? Ні, люфа в мене тільки одна. Кухонний рушник я замовляла. Ця люфа йде в подарунок. Може, дещо я тут пропустила, може, тут мені ще щось надарували, я не знаю. Капуста кольрабі. Я не пам'ятаю, щоб я скільки капусти замовила. Де та капуста? Капуста. Ні, кольорабі це в подарунок поклала. Дякую велике. Дуже приємно. Дивіться, яка купа насіння в подарок приїхала. Так. Огурець буревісник. Ну, це теж подарунок, тому що я їх не замовляла. Гарбуз блакитна лялька. Теж, певно, подарунок, зараз провірю. Гарбуз, ні, блакитну ляльку я замовляла. Гарбуз золота насінина також замовила. Два гарбуза я замовила, інші подарки. Також огірок хрум-хрум. Боже, де я все садить буду? Томат Яша, теж подарунок. Тиква золотая сімечка, це теж подарунок. Ану, точно перевірю. Гарбуз, золота насінина. Блакитна лялька і золота насінина не подарок. Всі остальні подарок. Далі. Томат сибірський банан. Метр вісімдесят. Я, по-моєму, його ще замовила у іншого виробника, колекціонера. Зрівняємо, подивимося, яка різниця між цими, бо всі ж ми розуміємо, що може бути перезапилення, може бути пересорт, може якісь такі цікаві нові сорти вийдуть. Зрівняємо їх. <clears throat> Сарго Айова Світ. Я не знаю, що таке сарго. Надо буде погуглити. Я не пам'ятаю, що я його замовляла. Так, сарго я не замовляла, мені поклали просто цікаве насіння на пробу. Подивимось, що воно таке. Так, горох суперсладость. Насіння, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять насінин. Так, ну це на розмноження, це щоб мати свій сорт якісний. На розмноження можна посадити, в принципі, і далі вирощувати вже своє насіння. Перець мені поклали. Раміро оранжевий. Я не пам'ятаю, знову ж таки, щоб я перець замовляла.
Я замовляла у нього тільки перець гіркий чилі-чилі. Так, чилі-чилі замовляла. А цей перчик іде в подарунок. Ось ось цей перець гіркий чилі-чилі. Бо е, у мене ті перці гіркі, які є, вони просто не зійшли. Надію, що цей зійде. Чисто для чоловіка, щоб він любить так іноді гостренько поїсти. Один-два кущика посажу, не того буде достатньо. Якась бенінказа пекінська, дуже рання. Що таке бенінказа? Я, скоріше всього, або по картинці замовила. Ні, її мені її поклали в подарунок. Я не знаю, що таке бенінказа. Будемо ростить, узнаємо. Так, і ще один горох. Горох спаржевий. Спаржевого гороху у мене ще не було, тому його також замовляла. Так, томатіло чупан де малиналько. Малиналько. Томатіло, чесно, я його замовляла, мені сподобалась картинка, але я вже не пам'ятаю, що це. Це, певно, щось схоже на помідори. Зараз я зрівняю насіннячка. Десь у мене тут були помідорки. Так, помідорки, да, томат. Насіння відрізняється, воно більше схоже на насіння перчика, тільки менше. Ну, подивимося, що таке томатіло. Так, перець Раміро жовтий. Це я вроді замовляла, да? Де той той перець? Ні, гіркий чилі замовляла. Раміро жовтий мені поклали в подарунок. Росте двадцять п'ять, а, двадцять п'ять сантиметрів в висоту. Цікавий якийсь низенький. Так, кабачок, лимон. Кабачок хіба замовляла? Ні. Кабачок. Кабачка нема, це мені в подарок поклали. Дякую велике. І щось іще цікаве, ще якась лагенарія. Боже. А лагенарію взагалі їсти можна? <laughs> Цукровий гігант. А, ні, це цука гігант. Чи щука. Ще вдягнула. Цука гігант. Цука гігант. Ну, по одній рослині лагенарію я посажу, чисто подивитися, що воно таке. Я не впевнена, що ми його будемо їсти. Я знаю, що лагенарію використовують для створення посуду. Якщо вона там така велика, форму має, там її розрізають, сушать і роблять посуд. Ну, подивимося. Ось це все подарунок. Мені так приємно, дякую велике за подаруночки. Магазин, зараз у мене тут написано, в них є насіння духових. Магазин, він скоро закриється, і вони зробили новий магазин «Помідорки». Називається «Помідорки», я там і замовляла.
Ось така купка насіння. Боже, я так довольна, я люблю це все. Ну що, зараз я буду класти е, грибочки в холодильник. Зараз погода не підходить для того, щоб її заселяти на ділянку. Зараз ідуть дощі. І якраз після дощів я зроблю е, заселення. Гливу я буду саджати разом з вами, я відео буду готувати. Це буде приблизно неділя, субота. Подивимось, коли в чоловіка буде вихідний, щоб він мені допоміг трішки. Я приготувала спеціальний стіл та будемо цим займатися. Так, а це рядовка фіолетова. Чесно, обожнюю синьоніжки, але це, так, це також рядовка, вона має дуже такий яскравий смак. Але ця рядовка фіолетова повністю, в неї шапочка фіолетова і ніжка фіолетова, її ні з чим не спутаєш. І приживається дуже-дуже чудово на ділянці. Я думаю, що мені цього вистачить, щоб і свою ділянку заразити, і сусідкину, і батькові в село на шістдесят соток. Ну, там можна просто місцями де-інде отак потикати, і вона сама розростеться. Дуже добре розростаються рядовки. І печериці. Печериці я буду використовувати чисто для того, щоб підселити їх у грядки, які не копаються. У мене це буде грядка з малиною. Я надію, що мені поклали якісно, якісне тут добро. Посаджу в малину, посаджу у смородину, ну, під корні попідсаджую, і посаджу до дерев під корні. Ну, округ зроблю окантовку і попідсаджую. Зараз все це поки піде в холодильник. Як тільки прийде е, сонечко, я цим всім займуся. Так, далі. За, за насіння велике-велике дякую. Дуже... Ой, в мене це, певно, печериця випала. Велике-велике дякую. Я зроблю потім огляд на все це, що виросло. Ну все, друзі, всім приємного дня. Маємо надію, що війна ось-ось закінчиться, тому що хочеться вже мирного неба, хочеться покою. Всім добра, всім мирного неба, всім добрих вихідних.